Друзі, доброго ранку. Ми з України. Так, другий день. Дивіться, що роблю. Поставив назад котушку. Товариш Валерчик, той, що з СТО, приніс мені провода. Оце дев'яточні, наверное. Ну, не знаю, короче, десь тут може і написано. Так, ну ось вони. 15, 19, 21, 07. Ну, короче, наверное, такі от, так. Приніс провода. І, возможно, що я буду ставити оцю вазовську котушку. Ну, це побачимо. І ще оця перший, четвертий робе. Ну, тобто вона робила ці. А ось другий, третій, там, бачите, підписано є. Не видно. Короче, оце 2, 3, 4, 1. 2, 3, 4, 1. І приніс мені Валерчик ось газелівську котушку. Буду зараз отак ставити. Оці підключу рідна, бо вона якби робила ці перший, третій, четвертий робили. А другу, третю буду ставити газелівську, побачу. Ну, для експеримента побачу. Бо позвонив мені товариш, каже, якийсь є короче, клапан під баком. Ну, каже, в нього така проблема була, потім поміняли цей, заправився до повного і проблема вилічилась. Ну, озонізатор чи якийсь, короче, клапан з баком зв'язано. Ну, я думаю, що побачимо, але це, мабуть, не те. Зараз підкидаю цю фішку. Вона тут теж дві і тут дві. І кручу на масу, того що думаю, що вона должна бути з масою. Ну, оця штучка. А далі побачимо. Так, ну що, дивіться, зібрав я. Поставив все і поставив газелівську котушку. Ну так, напряму кинув. Понімаю, як воно що стоїть. То есть синій на цей конець, красний на цей конець, чи то чорний на цей конець. І масу підкинув прямо на акумулятор. Що зараз пробуємо? Поставив ці свічки, зараз пробуємо, чи заведеться, чи ні. А ну ж цікаво. Бо і цю я не підключав, бо нема фішки, а туди влазить і тоненькими проводами підсоединять. Буде фішка, попробую. Так. Іду, пробую. А ну ж. Так. Сідаємо. Робе. Так. Робе, але трошки трусе. А ну ж. Ні, троїть і не набирає оборотів. Так, що може бути? Зараз поміняю оці два контакти, може тут щось. Ну це газелівська, бачите? Ось дивіться. Але ж робе. Получається, що робе. Так, а ну. Ні, бачите, другий до сих пор не робить. І іскри нема. Так, зараз втикну просто.
Я так цей ток не люблю, як воно б'ється. Просто мені дуже неприятно. Та зараза. Ні, нема нічого. Еле-еле. Хоча не б'є. Ага. Так, получается що? Це не міняється. Получается, дело не в котушке, наверное. Але, що характерно, що можу поставити і газелівську. Так, добре. Сейчас робимо друге діло. Сейчас глушу. Ой, розслідування набирає оберти. Зараз іскра є, але слабенька. Не знаю чого. І можна навіть попробувати викрутити свічку. Зараз 3 секунди. Зараз викручую свічку, вона мать мокра. Ну, вона не пале. Ну, то есть іскра йде, а роботи немає. Опять же напрашується на компресометр. Так, вона мокра. Ні. Вона пахне бензином. Я її попробував на этот. Ні, вона пахне бензином. Ще знаєте, який варіант? Поміняти котушки містами. Ну, то есть я не думаю, що вони от чітко по тому. Вони просто підписані, щоб люди не путали провода. Я так думаю. Але це ще такий варіант. Що нам треба зробити? Ставляємо назад. Ставлю назад, провіряю всі свічки. Ну, вони, мабуть, будуть робити, то що понятно, що. Ще знаєте, що може перекинути оці. Зараз покажу. Оці самі підключення. Ну, або провода перекинуть на самій. Тут же ж, бачите, ще одною рукою невдобно трошки. Або отут перекинуть, або провода. Та зараз перекинемо тут, потім там, тут гратися. Тут треба коптильню робити, а тут Валерчик приніс, сусіди каже: "Давай займайся, що ти, каже, ходиш, бродиш". І от знаєте, трошки вже ж щекоче. Завожу. Так, ага, втикаю. Завожу. Погано, що одному, бачите. Був би. Так. Поміняв я там на Що скажу, набирав вона, набирає обороти, але, ну, видно, що троїть, да? Ось, бачите, трусе як по проводам видно. Зараз другий витягну. Бачите, нічого не реагує. Так, тут який другий, третій, а ну третій. О, бачите, зразу затрусило. Щось проблема виходить в самому там. Або поршень прогорівший, або ж, ну, або що, або клапан. Дело не в катушке. Даже я тут поміняв провода. Ще бачив, люди витягують датчик хола. Бачите, нічого не міняється. Зараз знаєте що, попробую завести без нього, бо бачив, люди заводять на робочому. Чи то може не датчик хола, не знаю. А ну. Значить, то не датчик хола. Я не знаю, що то, чи датчик коленвала. Ну, коротше, оцей датчик, він не реагує, бачите? Що з ним, що без нього. Так, що ще? А що ще хто зна? Отут поміняти наконечники. Зараз поміняю. Розумію, що відео затягується, але я думаю, коли людям потрібна інформація, то вони дивляться із радістю. А коли людям. Зараз витягну. Коли людям не цікавить, то, ну, вони навіть не дивляться двохминутний ролик. Так що ви не обіжайтесь, якщо ролик затягується, тому що інколи шукаєш інформації, а її нема. Бляха. Так, провода рідні на газелівську котушку вообще. Ну, я думаю, що тут маса є і вона робить, то що третій циліндр робить. Так, заводимо. Так. Опа. О. Блядь. Акумулятор, мабуть. Ну да, як не понос, так золотуха. То одне, то друге. Так. Ну, це так одному. І знімай, і ще й лазь тут щось роби так. Ще хуже завелась, але робить хуже. Ой, ладно. Дело, думаю, не в этом. Дело було не в... Як кажу, дело було не в бобіні.
Добре, я тут покумекаю, а потім ще досніму. Бачите, як перхотить. Зараз, думаю, дождатися до переходу на газ. Ну, вона, мені кажеться, і робить, як попало. Зараз перейде на газ, я так думаю. Вон, бачите, газ ще мигає. На телефон, конечно. О! Зараз перейде на газ. Дивіться, перейшла на газ. Перейшла на газ, а толку нема. Так, що я думаю? На цій котушці навіть на газу не хоче робити. Зараз я... Що я думаю? Зараз, мабуть, я оце все откину. Попробую на рідній котушці. А потім поміняю їх містами, а провода так само розложу, так як положено. Отак. Ну що, дивимося. Ну дивіться, перейшла на газ, собрав все по штатну. Дивіться. Вообще не провалов, ні вібрації, нема нічого. Зараз підемо почуємо, як вона перхотить. Я ще думаю, це не може бути лямбдозонд. Лямбда. Кстати, зараз я бачу, люди відключають його. Може попробувати відключити, як без нього буде. Ну на газу робить. А ну другу витягую. Бачите, яка іскра? Де ти є там? Бачите, лупа. Все робить, все хорошо. Сейчас заглушу, викручу другу свічку, чи вона суха. Ну, ще проблем нема, бачите, не знаю, що з ним робити. Як його. Ну, цей датчик так і не робить. Я не знаю, що це за датчик. Може, хто знає, напишіть. Що це за датчик? Стоїть на одному із розпредвалів, ну, ближе до салона. Це капздець.
Все робить, все нормально. Нічого не гоне. Щуп не гоне, емульсії немає. Ну там казали тосол, тосол, ні. Нема. На газу робить исключительно. Ну то, що яма є, яма в неї така буває, яма із завода. Того, чого? Того, що на цю машину взагалі не предусмотрено газ. І коли ми поставили сюди газ, билася ошибка, вона ставала в аварію. І прийшлося заказувати прошивку десь там, ну, з якихось салонів. І тоді люди перепрошивали їй мозги, иначе були проблеми. Фух. Ну, це така історія. Або знаєте що, або не закручують поки їм мозги, поки не прийде компресометр, помірять компресію. Чого? Того що, я так думаю, може на газу воно просто, ну, пале там, хватає тої іскри. Даже не знаю. Просто кіно і доміно. Ще знаєте, що хочу? Попробувати іскру на другому циліндрі. Ну це ж опять, бачите, чорна пробита свічка. Зараз візьму, ось є не пробита з другого циліндра. Бачите? Де ти є? Іскра як не А, це, дивіться, б'є іскра постійно, а в телефоні як не постійна іскра. Так, глушу, а то нароблю біди. Коротше, дивіться, ще вчора видивився. Чим більше зазор у. Коротше, там така була така тема. Чому горять котушки? Чим більше зазору в електрода, тим більше нагрузка на котушку. Так, викручу другий циліндр.